Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную парафін для того, щоб слідкувати за своїми гірськими лижами, тобто намащувати скользяк своїх лиж гарним е, мастилом. Е, це е, парафін, він е, жорсткий, і наносити треба його завдяки е, гарячому о, застосуванню, тобто е, спеціальні такі е, утюги, які мають е, можливість е, наносити цей парафін на скользящу поверхню гірських лиж. Торгова марка Toko – це швейцарська торгова марка, яка виробляє гарне, е, е, гарні речі для уходу за своїми, за вашими лижами, за своїми лижами. Дана смазка е, червоного кольору, no fluoro, мається на увазі за відсутністю флору. І е, в наявності тут е, на сорок грамів цього парафину. Е, е, треба знати, що це м, смазка на температуру, застосування на температуру е, від е, чотирьох градусів морозу, е, мається на увазі сніг, і якщо повітря, то від двох градусів морозу, е, з урахуванням ще нижчої температури. Тобто, якщо повітря від мінус двох і нижче, то мінус п'ятнадцять, то це буде пасуватиме. Якщо сніг від температури мінус чотири і нижче, мінус п'ятнадцять, двадцять, теж буде гарно пасуватиме. Властивості цієї смазки не враховують, враховують відсутність флору. Флор – це така консистенція, яка додається до парафіну, завдяки якому швидше буде їхати лижі. Але якщо є в наявності флор, то е, лижі швидше мають, швидше будуть знашуватись, тому що флор дуже реагентно діє на поверхню скользяка, він розруху, руйнує поверхню, і якщо ви бажаєте менше руйнувати свою, свої лижі, треба застосовувати парафін, який не має флору. Красний парафін для низьких температур, тут сорок грамів. Враховуючи таку кількість, це десь на три-чотири рази застосування до однієї пари лиж. Якщо ви наносите цей парафін на гірські лижі, то покриваючи поверхню всю Ви повинні зачекати хвилин сорок, там, годину, для того, щоб парафин внутрь скользяка проник. І тоді буде триматися тривалий час. Тривалий час – це десь десять-п'ятнадцять годин швидкого, швидкого руху на гірських лижах. Тобто, якщо враховувати, що лижники десь чотири-п'ять годин на день, то це на два, ой, то це десь на, на десять діб. десять діб, і потім знову наносити треба цей парафин. Враховуючи, що тут на три-чотири рази, то це мається на увазі, якщо ви один раз їдете на тиждень, то вам треба одну четверть цього парафину. Парафин червоного кольору, не має фтору, наноситься завдяки гарячого тиску на парафин, він плавиться, він звичайний парафін, як свічка церковна, і буде захищати ваші лижі, коли ви швидко катаєтесь. Швидкість додається завдяки парафину. Цей парафин, він проникає в губкоподібну структуру скользяка, і коли ви рухаєтесь під тиском, цей парафін починає виходити з пор скользяка, і тоді у вас існує гарне скользіння. Але враховуйте, що це один раз наноситься десь на п'ятнадцять годин тривалого, тривалої активної їзди. Коли ви наносите парафин, ви нанесли на парафин, почекали годину і потім всі залишки треба знімати. Для цього існують спеціальні інструменти, які в нашому київському веломагазині на Харківському шосе існують. Якщо вам потрібно лижі намастити, підготувати, нанести парафин, приходьте, ми наносимо парафин, потім максимально зносимо зайві частини парафіну, і ви будете кататись на гарних лижах тривалий час. Сподобалась вам смазка Toko No Floor червоного кольору на температуру нижче чотирьох градусів сніг і повітря нижче двох градусів і ще нижче. Приходьте, купуйте, замовляйте. Дана смазка у нас є і жовтого кольору, вона на більш теплу погоду, десь на нуль градусів, це коли м'який сніг. А це червоний, який сніг дуже-дуже такий твердий. Приходьте, купуйте, замовляйте. Дана смазка є в нашому магазині, швейцарська якість, а наші руки вже дозволять вам мати гарні лижі в майстерні нашого магазину. Лижі ми намащуємо цим е, е, парафіном для ваших е, забажань. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!